40 днів і 40 ночей Ісус Христос постився в пустині. І коли до нього прийшов диявол, він почав спокушати його. Насамперед він приніс йому камінь і каже: «Якщо ти син Божий, то перетвори цей камінь на хліб». Але Ісус Христос сказав: «Бо написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із уст Божих». Тобто вічне життя ми можемо отримувати тільки тоді, коли ми будемо споживати Слово Боже, а це і є хліб насущний, той, який дає життя вічне. Друге, він його підніс на крилі храму і поставив його і каже: «Кинься згори донизу, ангели підхоплять тебе, не дадуть вдарити об камінь своєї ноги». Але Ісус Христос каже: «Не спокушай Господа Бога», тому що наше тіло – це є храм Духа Святого. І важливо, чи Дух Святий перебуває внутрі нас. Які ангели, хто нас буде зустрічати, коли наша душа і дух вийдуть з нашого тіла. Важливо, чи ангели Божі, чи преісподні. Тут вирішуємо ми. Третє. Він показав йому всі царства світу, сказав: «Все віддам тобі, поклонись мені». Ісус Христос сказав: «Бо написано, Богу поклоняйся, єдиному йому служи». Чому Ісус Христос нам це все показав? Тому що ми щодня знаходимося теж під спокусою. Диявол так само до нас приходить, так само нас спокушає. І як ми можемо устояти від спокуси диявола? Тільки тоді, коли ми будемо перебувати в Слові Божому щоденно. Тому Господь сказав в молитві «Отче наш: хліба насущного дай нам на кожен день». Кожен день ми перебували під захистом Божим. Коли ми перебуваємо у Слові Божому, диявол не має доступу до нас. Тому чому нам потрібно слухати проповіді, чому нам потрібно читати Слово Боже, чому нам потрібно слухати пісні прославлення і поклоніння? Для того, щоб не давати місця дияволу в нашому житті. Господь хоче врятувати кожного, але право вибору Він дав нам кожному. Амінь.